Доброго ранку, шановне панство! Бажаю здоров'я оборонцям, світла сестрам та братям. Я веду це включення з першого дня весни. Це сонце першого дня весни. А це річка Дніпро в місті Дніпро, яке передає вам вітання і побажання щоденного світла протягом цього сезону, щоденного росту та розвитку. І не забувати, що це все знаходиться тільки в вас. Не ззовні, а в вас. Тому наш пращур Григорій Савович Skovoroda і робив такий заповіт: пізнай себе, пізнай людину в собі. Адже саме людина в тобі – це і є ти.